Всім привіт! Сьогодні пропоную подумати разом над таким питанням, навіщо нам зоопарки? Загалом існує досить багато думок щодо цього, від радикальних потрібно випустити всіх тварин в ліс і закрити всі зоопарки, бо це тюрма, це неволя, так не можна, це жорстоке поводження. І до, навпаки, таких концепцій, як закрити зоопарки для відвідувачів, або ж, навпаки, максимально збільшити контакт відвідувача і тварини, наскільки це можливо. Давайте подумаємо про те, навіщо взагалі існують зоопарки. По-перше, давайте розберемося з назвами. Часто в літературі або в новинах ми чуємо слова зоопарк і звіринець як синоніми. Чи так це насправді? Ну, не зовсім. Справа в тому, що звіринець – це місце, де утримуються тварини просто для того, щоб демонструвати їх людям. Це вже було відомо задовго до наших часів. Ще в античну епоху тварини відловлювали, для цього споряджували цілі експедиції окремі, для того, щоб підкреслити велич, багатство і могутність якогось із царів. Звісно, що інтересами тварин в той момент ніхто не опікувався, їх дарували, утримували, як доведеться, і інтереси або якісь просвітницькі цілі при цьому не переслідувалися. Що ж зараз? Зараз ця концепція має бути докорінно змінена, і хороший сучасний зоопарк не повинен бути звіринцем, тобто просто місцем, де задля втіхи публіки утримуються дикі тварини. Зоопарк має бути перш за все тим місцем, куди люди приходять отримати якісь нові знання про природу, подивитися на тварин, дізнатися про них щось цікаве, щось нове, а також, надихнувшись красою дикої природи, у них має виникнути бажання робити щось хороше, якісь, можливо, нові екологічні навички набувати, охороняти природу, дбати про світ навколо себе. Отже, як відрізнити хороший сучасний зоопарк від звіринця? В сучасному зоопарку мають бути представлені чотири такі задачі, як рекреаційна або відпочинок, просвітницька, наукова і природозахист. Давайте розберемося з кожною з них окремо. Рекреаційна функція зоопарку полягає в тому, щоб відвідувачам було приємно провести час в зоопарку, для того, щоб туди хотілося повертатися знову і знову, для того, щоб там можна було провести час з сім'єю на вихідних і отримати від цього естетичне задоволення. Звісно, для цього зоопарк має, повинен мати гарний привабливий зовнішній вигляд. Крім красивих тварин, красивих експозицій, це має бути також місцем для прогулянки, де просто приємно побачити красивий ландшафтний парк.
Якщо людям сподобається, вони захочуть прийти знову, і тоді можна буде їм донести якісь інші просвітницькі або наукові ідеї, і зоопарк зможе виконувати свою наступну просвітницьку функцію. В чому ж полягає просвітницька функція зоопарку? Більшість людей і так приходить до зоопарку не лише щоб просто подивитися, але й щоб довідатися щось нове про тварин. Але ми не повинні обмежуватися даними, які є на етикетці, наприклад, де мешкає тварина, чим харчується, хоча це теж важливо, але має бути якесь ще спілкування з відвідувачами, заклик їх до більш раціонального природокористування, до ем, збереження дикого світу, до дбайливого ставлення до тварин, рослин і загалом навколишнього середовища. Наукова функція зоопарку. Звісно, для того, щоб комусь щось розказувати, потрібно самим щось знати. Тому зоопарк має бути також центром наукової роботи. Важливо проводити дослідження в зоопарку, адже це фактично унікальна можливість бачити зблизька тварин, мати можливість якось вплинути на їх поведінку. І є дуже багато речей, які неможливо добре досліджувати в живій природі, в дикій природі. Наприклад, в зоопарку розвинені такі галузі, як ветеринарія, поведінка, психофізіологія тварин. В природі ці всі речі досліджувати дуже і дуже важко. Окремо і найбільш широко хотілося б зосередити таку увагу на четвертій і фактично найважливішій функції зоопарку – це природозахист. Я думаю, що всі ви знаєте про глобальні вимирання, які траплялися і раніше, і, напевно, у всіх у вас є така асоціація з динозаврами, коли ми говоримо про великі вимирання. Зараз про це, напевно, ви не прочитаєте в новинах або у пресі, але зараз ми перебуваємо в стані шостого глобального вимирання. У минуле століття зникало приблизно по два-три види на сто років. Насправді це зовсім небагато. Але лише в двадцятому столітті цей процес почав набувати загрожуючих масштабів і зникло більше двохсот двадцяти видів тварин. За прогнозами, у двадцять першому столітті, якщо темпи будуть зберігатися, зникне дуже-дуже багато сотень видів. Що ж робити, аби цьому запобігти? Звісно, часом ми не можемо вплинути на ті умови, які є в дикій природі. Наприклад, якщо знищується середовище існування, на полювання на тварин, на, на всі ці речі вплинути досить складно. Тому необхідно мати деякий резерв тварин, які будуть утримуватися в неволі, в штучних умовах, в безпеці і Таким чином ми будемо уникати повного зникнення видів у природі. Загалом це є функцією Європейської асоціації зоопарків та акваріумів. Ця організація дбає про те, щоб статус члена асоціації отримували лише ті зоопарки, які, по-перше, мають оці чотири основні функції сучасного зоопарку, а по-друге, належним чином дбають про тварин, де тварини не будуть утримуватися в тісних клітках, і їм буде надаватися сучасна медична допомога, а також хороші умови харчування та утримання. Отже, сучасний зоопарк – це в першу чергу науково-просвітницький заклад з порятунку природи. А в наших наступних лекціях ми обов'язково проговоримо і про роль зоопарків у збереженні окремих видів тварин, занесених до Червоної книги. Дякую вам за увагу!